Побачив активну дискусію у Фейсбуці про те, що ряд істориків і науковців виступили з відкритим листом проти знесення пам'ятникам часів Російської імперії, які прославляють Російську імперію. І побачив те, що мене найбільше здивувало зараз і обурило, що багато є коментарів з лайками від місцевих жителів Полтави, типу: «Ой, а я Полтаву без орла не понімаю, ой, для чого це надо, ви лучше нове постройте, ой, як же так, це ж не європейський подход, все ото розрушать». І таке інше. Е, мені трохи важко то коментувати, тому що це, мабуть, би так само, якби ми зайшли в якесь наступне звільнене село і нам сказали: «Ой, а чого це ви російський прапор знімаєте, це ж наша історія». І якісь там науковці, історики е, виступили, їх місцеві жителі підтримали. Так, може, то тоді взагалі не наше село? Може, варто оприділитися? Блін, е, важко дуже висловитися з цього приводу цензурно, але слів, слова важко підібрати. Е, хочу звернутися до двох аудиторій. Перша – це ті історики та науковці, <laughs> як смішно їх підписали е, журналісти, які виступають з цим відкритим листом. Е, ну, у вас совість є? У вас мізки є? Ви думаєте, що ми не, не переможемо в цій війні і ви можете далі загравати з росіянами? Серйозно? Ну, думайте, але, блін... <laughs> Я вірю, що ми переможемо, і вірю, що ми відновимо всю е, історичну справедливість так, як вона має бути, і в нас не має стояти пам'ятників, які прославляють Російську імперію і перемоги Російської імперії. Е, зараз я виконую бойові завдання на машині, яку привіз нам зі Швеції швед, його звати Джонас. Як тільки почалось повномасштабне вторгнення, він нам пригнав свою машину. І він її пригнав тому, що його прапрадід бився в армії Карла дванадцятого, яка підтримувала Мазепу в боротьбі проти росіян, проти Петра Першого. І для нього це було питання родинної честі – допомогти нам зараз подолати росіян.
Тому оцим історикам, науковцям, хоча я вже вас ні істориками, ні науковцям після такого не називав, я дуже раджу не робити дій, яка, які стануть родинною безчестю на покоління вперед. Не загравати з росіянами і не загравати із російською історичною спадщиною, імперською, яка знищила дуже багато моїх прадідусів, прабабусь і зараз знищує багато моїх побратимів, і яку ми рано чи пізно подолаємо. Тому я раджу вам, не загравайте з ними. А полтавцям, які привикли до орла, дуже раджу просто запитати у своїх родичів, скільки з них загинуло під час Голодомору, скільки з них загинуло у Другій світовій війні, яку розра-, яку розв'язала також Російська імперія, Радянський Союз разом з Нацистською імперією. І подивіться, скільки родичів зараз ваших воює, щоб зупинити Росію. І подумайте, чи ви дійсно хочете жити в місті, де все, де дуже багато речей прославляють російський імперіалізм, російське, русське величие, русські победи. Чи ви хочете жити в українській Полтаві? Подумайте передусім про це, а не підтримуйте заяви всяких маніпуляторів, які заграють із нашим ворогом. Ворога ми переможемо. І всі ці неполадки, які він нам залишав тут сотнями років, ми виправимо і збудуємо українську Полтаву з українськими символами і українською традицією. Слава Україні!